Із вогнедишним на чолі та під гул барабанів. Так черкаські спортсмени фінішували на цьогорічному чемпіонаті України з веслування на човнах «Дракон». Місцева збірна виявилася наймолодшою на цій першості, втім спромоглася потрапити до трійки кращих та поповнити черкаську скарбничку низкою нагород. Секрети свого успіху веслярі розкрили нашій Вікторії Хамазі.
Шквал емоцій та справжня командна робота. Кожна секунда на вагу золота. Так перша черкаська збірна з веслування на човнах «Дракон» бореться за перемогу на чемпіонаті України. Суперники наших спортсменів – чемпіони Європи та світу. 2 дні та кілька десятків заїздів. І молоді та амбітні черкасці приголомшують результатом найдосвідченіших веслярів.
В нашей команде сидели девочки даже 2003 года рождения. Ни в одной команде нас назвали самой молодой командой, но и самой перспективной. Команда называется Iron Man, вот, Железный человек. Всех это веселит, но уже больше настораживает.
2 дні та майже 1000 учасників. За першість на воді пліч-опліч боролися 35 команд з усієї України. Черкасці виступали у трьох номінаціях – юніори, жінки та дорослий мікс.
Юниоры нас порадовали, были два раза вторыми и по сумме были вторыми. Женский экипаж мы выставили <clears throat> в десятки, они были тоже два раза вторыми. В номинации 2000 метров заняли третье место.
Ми не очікували такого результату. І щастя, радість, задоволення, фізична підготовка і тренування напередодні вони грають колосальну роль, але психологічне налаштування має бути присутнім.
Такому результату передували довгі місяці підготовки, кажуть тренери. Кожного члена команди добирали з особливою ретельністю.
Треба всіх 22 людини зібрати на тренування, провести з ними психологічний тренінг, розповісти їм, до чого всім готуватися. Тобто кожна людина у нас особистість, і от потрібно все це учитувати.
Нині черкаські веслярі готуються вже до наступної всеукраїнської першості. І не на камеру зізнаються, мають всі шанси потрапити до складу збірної України та позмагатися вже на чемпіонаті світу. Вікторія Хамаза, Сергій Косенко, ВІККА Спорт.